Ось так вона виглядає з самого порогу. Загалом треба сказати, що квартира більше п'ятдесяти метрів, там п'ятдесят один, щось отаке. Тут вона, бачите, зроблена такими нішами, що дуже-дуже добре. Тут все окремо, кухня окремо, спальня. Ось така вона тут. Я її відгородив ще телевізором. І воно тоді створює простір, ну, такий взагалі відокремлений. До речі, два кондиціонери. Один тут, один в холі. Чесно скажу, користувався ось тільки ось оцим верхнім. І як ви бачите, це правильні кондиціонери, правильний бренд, вони дуже якісні і так далі. Тут же шафа. Шафа, шафа, все тут є, все сюди поміщається, все тут доволі компактно. І в цій же частині знаходиться санвузол. До речі, тут, на відміну від більшості філіппінської і азійської нерухомості, є повне